Ви знаєте, в наш тривожний час дуже популярними стали різні духовні практики, які дозволяють тримати духовну рівновагу. Зазвичай це тібетські вчення, але ми впевнені, що дуже скоро в нас з'явиться і своє.
Вітаємо вас на курсі з буданізму. Курс розробив наш гуру, начальник гуру. Розпочнемо з дихальних вправ. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Закінчили. Переходимо до вправи «Кримський міст». Займаємо позу моста. І так, прильот, міст ламається. Відбудували. Знов прильот. Відбудували, прильот. Відбудували, прильот, відбудували, прильот, закінчили. Стаємо в позу українського безпілотника. Ухиляємося від російського ППО вліво. Ухиляємося вправо, вліво, вправо. Закінчили. Беремо курс на Курську область. На Смоленську область. Виходимо на фінішну пряму.
Ми що, входимо в нірвану?
Краще. В МПЗ. Молодці. Наступна вправа. Пливемо 8 кілометрів до Криму. І не забудьте приводити своїх дітей на курси розвитку від СБУ «Здоровий малюк».
Ви знаєте, українці вміють адаптуватися під будь-які труднощі – фізичні, психологічні чи фінансові. І так, на відділенні нової пошти.
Та, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, в мене отримання. Будь ласка.
Ага, бачу, так. Хвилинку.
Угу.
Тримайте, ось ваша газова плитка, каструля, стакан і ложка. Перевіряти будете?
Так, буду. Буду. Ви візьміть, будь ласка, в стакан. Наберіть води.
Набрати води?
Ну, а як я перевірю, що стакан працює?
Добре.
Давайте, давайте. Так. Добре. О, бачу, стакан працює. Ага. Ці танцюючі коти, капець. Можете помішати? Помішайте, помішайте, ви ж не чуєте, що кипить.
Ви прям з ложкою варите гречку.
Угу. <laughs> А попробуйте, чи готова.
Готова.
Готова, да? Добре. Добре, дивіться. Так. Так, ану, тримайте. Тримайте, тримайте, тримайте. Так, дивіться. В принципі, в мене все повернення.
Ви взагалі нормальний, а?
Я вам скажу так, я нормальний і заощадливий. Ви знаєте, скільки на теперішніх цінах на комуналку я вже ото зекономив. А сьогодні, до речі, приходьте до мене на вечерю, у мене варена гречка.
О, я прийду.
<laughs> А як? А що?
Прийду.
Маселка дав люкс?
Але тобі явно і вам всім в шоу-бізнесі далеко до таких легенд, які з'являться на цій сцені. Зустрічайте! Гурт, який не треба оголошувати, він це зробить сам. Під ваші оплески!
Коли кажуть «з дна постукали», здебільшого це про них. Їхня мрія – отримати платиновий альбом. Бо звичайний альбом ломбард не приймає. Їхні пісні можна слухати в піст. Бо хіба то музика? Зустрічайте гурт «Кип'яток».
Добрий вечір!
Привіт, привіт!
Добрий вечір!
У-ху!
Муа, муа. А ви знаєте, ми сьогодні не просто так всі на стілі, того що взагалі будь-який чоловік, який хоче підкорити серце жінки, він має включити максимум харизми. Він має випустити на волю того самого внутрішнього лева.
В клубній пульсації тіл я побачив фігуру твою.
І допивши свій диво коктейль, я за мить біля тебе стою.
Далі все як у вісні, я повільно цілую тебе. Твої очі горять, як вогонь, і у серці щось дико шкребе. Розтопила ти мене поцілунком, королева, і відразу назавжди приручила собі лева. Розтопила ти мене поцілунком, королева, не забуду я твій смак, ніжно солодко вишнева.
Просто якась дивна ніч, ти чарівна, як квітки бутон.
Ми танцюємо тільки удвох. Я боюся, що це тільки сон.
Дай мені ще одну мить, я благаю тебе, не тікай.
Я сьогодні зустрів саме ту, і весь світ зачекає нехай.
Разом!
Розтопила ти мене поцілунком, королева, і відразу назавжди приручила собі лева. Розтопила ти мене поцілунком, королева, не забуду я твій смак, ніжно солодко вишнева.
Ви знаєте, в Європі все більшої популярності набирають таксі з автопілотом, коли автомобілем керує не водій, а штучний інтелект. І нещодавно в Україні також появилось таке таксі.
А, так. Ух. Так, дивно. Мені на вокзальну площу.
Добрий день. Проскочимо за пару хвилинок, пристебніться.
Ага. Ой, рушили. Так незвично, ніхто не за рулем. <laughs> Вау. Ну, добре.
Взагалі це не моя основна робота. Так то я блендером працюю.
Розумію, розумію, розумію.
Ні, ну ти диви, як цей спереду їде. Рагуль. Ой, людина за кермом, як мавпа з гранатою, як то у нас кажуть.
Де вас так кажуть? На заводі?
Ні, у нас в Україні.
Що собі? <laughs> Це ж треба же.
От скажи, а якби були вибори, ти би за кого голосував?
Ти серйозно? Говорити про вибори з автомобілем? Ну, добре. А ти за кого б голосував?
Я би за того, хто світло дешевше зробив би. Розумієш, вибори виборами, а їсти то хочеться. Ось, до речі, місце вашого призначення.
Ага. Фух.
З вас 150 гривень.
Ага, так.
Прикладайте телефон.
Будь ласка. В мене 200 гривень зняло.
Я просто з 200 здачі не маю.
Ну, сволота, таксист він є таксист. Та що ж таке, а? Хто тебе такого?
Всі ми бачили, як грабують банки в американських фільмах. А зараз уявіть собі пограбування банку в Україні.
Стояти, стояти, руки, руки вгору! Руки вгору, руки вгору!
Не стріляй!
Касу відкрила, касу відкрила! Відкрила, гроші вийняла всі! Гроші з каси вийняла, гроші вийняла, сказав!
Я вийняла.
Гроші всі в мішок, мішок гроші!
Добре, добре, тільки не стріляйте, будь ласка.
Гроші всі в мішок!
Складаю.
Мішок закрила!
Закрила.
Мішок закрила!
Та.
Мішок на плечі і тікай!
Що?
Тікай і будь щаслива! Давай, тікай і будь щаслива, ти варта більшого. Давай, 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 давай.
Ти хто такий?
Та ми за твою зарплату в банку ремонт в квартирі скоро не зробимо, а так давай, давай. То було пограбування!